От які обставини вибухів у Криму за останні декілька діб? Ми бачили, що потужно детонував там і полігон, і склади боєприпасів недалеко від Феодосії. Хто до цього причетний, якщо маємо таку інформацію, можемо її озвучити. І чи підтверджено удари по інших військових об'єктах, адже вже декілька ночей поспіль щось в Криму вибухає?
<clears throat> Така інформація є. Ну і самі по собі новини добрі і важливі для українських сил безпеки і оборони. І тому що все, що послаблює логістику, ланцюжки постачання, зменшує запаси Б К, це все допомагає українським силам безпеки і оборони. Будь-яка бавовна на території українського Криму або інших окупованих територіях – це також добрий знак для українців, які живуть на цих територіях, і означає, що скоро, власне, і Крим, і інші землі повернуться до України. А що стосується, хто за цим стоїть, ну, давайте відверто, а для чого нам зараз про це говорити? Ну, після перемоги детальніше поговоримо. А зараз можна, звичайно, віджартовуватися, розповідати про паління в невизначених місцях, про недотримання правил без... пожежної безпеки, але факт залишається фактом. Під окупантами горить земля, у них немає безпечних місць на всій окупованій території. І, звичайно, це буде продовжуватись, поки вони не заберуться геть з нашої землі. І варто нагадувати і собі, і всьому світові, що за ситуацію на окупованих територіях несе відповідальність окупаційна влада. Це означає, що вони не контролюють ситуацію. Ми це бачимо, бачимо якби в онлайн режимі, скажімо.
Абсолютно так. Я і не чекав від вас такої конкретики, імен, паролей і явок стосовно тих операцій чи вибухів, яких ми бачимо на території Криму. Я лише додам коротко, що от вже з'явився коментар радника гауляйтера Аксьонова, такого собі Крючкова, із проханням чи вимогою до росіян не фотографувати, не знімати на відео Керченський міст із соображень безопасності. Кажуть, що ситуація там напружена дуже, і вчора двічі повітряну тривогу оголошували на Кримському, на Керченському мосту, там припиняли будь-яке сполучення. Ну і крім того, є також повідомлення від телеграм-каналу «Кримський вітер» про те, що в Роздольному, де був вибух нічний зафіксований напередодні попередньої ночі, там, очевидно, відбулося збиття якогось, якоїсь повітряної цілі російською ракетою П П О, і як наслідок цього збиття від уламків загинула місцева мешканка, дівчинка-підліток. Якраз через загибель цієї дівчинки Аксьонов нібито не називав подробиці обставин цього вибуху, ну, щоб не накликати критику на російські системи П П О, які могли спрацювати і за цим населеним пунктом, а прямо над центром цього містечка збили щось і загинула місцева мешканка. Це теж свідчить, очевидно, про те, що окупаційна влада не контролює там ситуацію і далеко не все може так само сказати місцевим мешканцям.
Не контролює, звичайно, і якщо би окупаційна адміністрація думала про цивільне населення, хоча би про так званих громадян так званої Російської Федерації, то він би мав ще звернутися із закликом не користуватися цим мостом, оскільки це незаконна споруда, оскільки це споруда ненадійна, оскільки це споруда, яка використовується для постачання і перевезення сил і засобів супротивників, окупантів для того, щоб вбивати українських мирних мешканців. Звичайно, користування для будь-кого подібною конструкцією становить потенційну загрозу і небезпеку. Ну, але оскільки вони не дбають навіть про своїх мирних громадян, то такої заяви ми не почули.